Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про добро. Що ж це воно таке? Добро? Добре слово краще за цукор і мед. Добро, як сонечко, гріє. З добрим дружись, а лихого стережись. Скажіть, малята, а як ви думаєте, яку людину називають доброю? Так, це людина, яка робить добрі вчинки, а добро гріє її, як сонечко. Дітки, є ще таке гарне слово комплімент. Це таке приємне слово, наприклад, у тебе дуже гарна зачіска, або ти гарно виглядаєш, або можна сказати, ти розумничок. Пограйте, будь ласка, зі своїми батьками, друзями чи з сестричками та братиками у таку чудову гру. Зверніть увагу, як світяться оченятка у того, кому зробили комплімент, як посміхається ротик та краще настрій. Дітки, а вам приємно, коли роблять компліменти? Звичайно, гарні слова завжди приємно чути, але їх також важливо прикріплювати добрими вчинками. Ось послухайте, що трапилось із білочкою. Білка і добра людина Василь Сухомлинський. Ішла собі лісом добра людина, дивилась на трави і квіти ласкавими очима, не наступала на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни, побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку й розірве своїми лютими пазурами. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева й сіла їй на плече, а зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі й пострибала додому. Дітки давно вже чекали на неї. Вона й розповіла їм про добру людину. Дітки, чи сподобалось вам оповідання? Про кого тут розповідалося? Так, про білку і добру людину. А як поводила себе добра людина у лісі?
Так, дуже обачно, обережно, щоб нікому не нашкодити, нікого не образити. А що трапилось із білочкою? Так, за нею гналася куниця. А як же врятувала людина білочку? Звичайно, вона взяла її на руки. Малята, а що випромінюють очі доброї людини? Звичайно, правильно, добро і тепло. Бачите, який добрий вчинок зробила людина, врятувала білочку. Дітки, я запрошую вас на стежку добрих справ. Пригадайте, яку добру справу ви зробили вчора або сьогодні. Розкажіть мені про неї. Я буду чекати ваші розповіді у вайбер-групі. До зустрічі!